І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чи як кажуть у нас в Україні, да, слава Ісусу Христу! І ми за цим е, виголосом ми забуваємо, що основне для нас є Христос воскрес. Бо, як я же, каже апостол Павло, якщо я не благовіствую, я й не живу. І це є основа нашого життя. Сьогодні наша держава святкує День хрещення нашого, нашої Київської Русі. І, і День державності нашої. І ці дві події, вони зв'язані навіки. Бо коли будується держава, і там немає стержня, немає на що опіреться, нема на що, тоді вона падає. Володимир Великий, наш рівноапостольний князь, взвішив, як то кажуть, все взвісив. І він зміг прийняти то рішення під благодаттю Божою, щоб ми стали з вами, перестали бути язичниками, зламали всіх ідолів, які тут були, перестали приносити їм жертву, бо люди тут приносили жертву людські, людські жертви приносили. І, то, і тому розповідають, як тяжко е, і мечем заганяли хреститися. Ніхто нікого не заганяв нікуди. Бо люди були такі раді, що не треба більше своїх дітей приносити на капище. І це було зовсім по дру... з другої сторони, бо Христос прийня... при... себе приніс в жертву єдиноразово за всіх нас, за всі наші гріхи. І коли ми це розуміємо і приймаємо усім серцем, наступає новий час для нашої держави, наступає нове, новий час, де кожен з нас служить йому, служить всім серцем, служить всім розумінням. І коли наша держава до цього дійде, до цього розуміння, я розумію, до цього розуміння, коли Христос стане основою нашої держави, тоді ця держава, держава буде непохитна. Вона буде стоять, всі падуть, а ми будемо стояти. Чому? Цей стержень, як казав Христос, камінь, на якому ви поставили свій дім, то є Христос. І якщо Україна наша поставить цей своє життя, своє майбутнє і зв'яже його з Христом, коли буде одна єдина церква в Україні, коли кожен з нас може прийти і е, рідною мовою, рідною мовою славити Бога, але слав'янська для нас така ж рідна, і ми її не, не будемо віддавати, не віддаємо йому, не москалю, не віддамо нікому, бо це наша теж рідна мова. Ми служимо на неї, чи служимо українською, неважливо. Ми главно, головне, основне, ми Бога нашого славимо у наших церквах і у наших душах. І сьогодні День державності, я всіх вітаю вас від усього серця. У такий тяжкий для нашої держави стан, коли вона будується, вибудовується, вона як з горнила виходить. І не все так просто, але для людей неможливо нічого, для Бога можливо все. І я думаю, коли ми положимо все наш, всю нашу надію, покладемо всю нашу надію на Бога, бо Бог допоможе нам від усього серця. Хай Бог береже всіх вас, хай Бог береже нашу Україну. Христос воскрес!
Воістину.